Вітаю вас, друзі! Рівно 2 тижні назад я заказав в Китаї програмуємий понижаючий цифровий перетворювач напруги з кольоровим ЖК екраном. На кінець то він сьогодні прийшов. То посилка якась така чудернацька трохи. Прийшла в такому пінопластовому контейнері. Ще не розкривав. Буду зараз розкривати разом з вами. Ось воно. Кришечка. І всередині сам бокс, який обгорнутий пупирчатою чи пухирцевою плівкою. Ось. От, а сам перетворювач, ось він, невеличка коробочка. Так. Акуратно зроблено. Дійсно, фірма працює на якість, які ставиться. Ну що, у нас в спінному поліетилені знаходиться два блока. Ось один блочок. Так, запаяно гарно, слідів флюса немає. І з цієї сторони дуже акуратно зроблено. Ось. Вентилятор десь сантиметра 3. Конденсатори. Ну, все гарно. Так. Стоїть два шлейфа. Контакти, напевно, для щоб живлення, вхід і вихід. Ну і ще сам індикатор. Індикаторчик дійсно дуже малесенький. Так. Що це таке, якщо в загальному? Це електронний пристрій з енкодером, який можна виставляти напругу і ток. Тобто для любого радіолюбителя це просто мрія. От, я вже приготував, по суті, Слідуючий проект, який я буду робити, ось він. Це буде лабораторний блок живлення. Бачите, десь розмір так ще знайшов коробку. Ось приготував вже, моделював, як має виглядати. От зараз попробуємо, як він входить. Вгадали з розмірами чи ні. Да, майже вгадали. Так, картон трошки не витримав. Зараз. Такс. Такс. Поставимо все назад. Акуратненько. Ну що. Ось у нас майбутній лабораторний блок живлення. Ось так має бути тут тумблер. Запобіжник треба змістити вниз. Індикатор перегорілого запобіжника буде мигаючий світодіод червоний. Тут, напевно, буде зелений стояти над тумблером. З лівої сторони, мабуть, будуть, а може не будуть різні виходи для різних користувачів паралельно до цих виходів. Не знаю, ці контакти чи клеми мені не дуже подобаються. Я купив для блоків живлення, але вони якісь такі паршивенькі, треба щось ліпше шукати. Ось. Ну що, можна зразу підключити. Ну, про цей блок живлення я зараз окреме відео зроблю. Не хочу я робити на імпульсних блоках живлення. Буду робити на тороїдному трансформаторі. Ось тороїдний трансформатор. От, від підсилювача потужності Естонія 010 УМ. Купив гарні конденсатори HP3, 6000 годин роботи. Ну і діодний міст на 35 амперів, 200 вольт. Ось такий. Ось. Так, забираємо. Ну що, підключаємо, напевно. Так, шлейфи одинакові один до одного, так що між ними різниці немає. Дійсно, десь сантиметрів 20. Ось так. Знизу написано K, зверху LCD. Так, як тут треба буде зняти, напевно. Перший раз. Якось вони знімають кришечку. А, от кришечка просто знімається. Ой, а під кришечкою флюс лишився. Бачите, виділяється. Не відмили. Невеличкий мінус. Так, підключили.
Так, підключений. Так, зверху LCD. LCD у нас зліва. Окей, у нас справа. Так, неправильно. Так, ну все. Підключив. Ну а зараз ми, напевно, просто підключимо блок живлення. Ну, не блок живлення, а акумуляторний блок. Так, плюс зверху. Так, потужні контакти. Мінус. Знизу у них написано in, мінус. Так, ну що, підключаємо. Ось акумулятор. Так, версія 1.1. Ну що, запрацював індикатор. Показує зверху напругу, а знизу напругу вхідну 12,53 вольта. Так, ну треба буде. Вже запрограмований напруга, яка має бути на виході 5,1 вольта. Так. Ось воно міняється як. Можна виставити любу, напевно, не вище тої, яка входить. Тут десь до 12 вольт, напевно, можна виставити, далі має стати. Так, 11,47 при напрузі на 1 вольт, рівно на 1 вольт. Ну що, ну поки що вимикаємо. Будемо тренуватися. Все гаразд, все працює. Па-па. До зустрічі. Слідуюче відео буде про цей вже блок живлення.